Чому Кремль уникнув коментарів фактично з приводу атаки на Польщу? Пєсков, цей речник Путіна, сказав, що так кремль не коментує ті речі, то ви запитуєте в Міністерства оборони, що там відбулося.
А ми ж пам'ятаємо, як вони колись розповідали, нас там нет. Коли вони окупували Крим, що це не ми, нас там не було, ми про це нічого не знаємо і ми не коментуємо. Точно так само вони кажуть зараз, ну нічого нового. Вони випробовують НАТО, дивляться на реакцію, щоб потім зайняти ту позицію, яка їм вигідна. І, і все. Очевидно, всі ж бачать і розуміють, що це вони. Ми всі бачили ці лінійки на мапах українських, цю величезну кількість дронів, які навіть не розверталися в Польщі. Бо буває так, що вони залітають, залітають на територію іншої країни на невелику відстань, що теж жахливо, для того, щоб з неочікуваного боку атакувати Україну. Вони атакували Польщу. Це всі бачили, всі розуміють, і всіма це зафіксовано. Тому те, що вони кажуть, не грає ніякої ролі. Їм давно вірити не можна. Один президент Трамп чомусь весь час хотів вірити Путіну. Ну і колись наші лідери теж до повномасштабного вторгнення думали дивитися їм в очі. А їм вірити не можна.
Ну, як ви